Це був діджей Ті один Lemberg Family, про це треба знати. Ну що ж, а в нас на черзі цікава розмова з талановитим бібоєм та просто хорошою людиною Сапа, Везда Крю. Поговоримо, дізнаємося щось цікаве про брейкденс. Ну а зараз у нас в програмі цікава розмова з бібоєм з Везда Крю Сапа.
Всім привіт, я Бібой Сапа.
Ну давай для початку розкажи, що таке Везда Крю. Ясно, що це брейк-двіж, але що він почався? Ну взагалі, що у вас до чого?
Ну, взагалі, West Crew це, ну, як ти сказав, брейк-двіж, але насправді це брейк-команда. Е, одна з найперших в Західній Україні. Вона е, заснована була десь в двотисячному році. Е, ну, перший склад команди, це я можу зараз перерахувати на пальцях, їх було вроді п'ятеро. Це, коротше, Бібой Тайрон, Бібой Атом, Роберт, Ніщак. Кстати, Ніщак е, недавно одружився з Лободою. Може, знаєте Світлану Лободу, вона, кстати, має дитину від нього.
Це команда West Crew, коротше, все розповсюджує. <laughs> Коротше, далі, що Онищак, Роберт, Атом, Тайрон і Мокус. Це от перший склад. Е, насправді зараз, е, ну, нікого не лишилось першого складу через те, що їм вже, ну, по двадцять п'ять двадцять сім років, вони вже старші, хтось одружений, хтось там працює на роботі, нема часу для тренувань. І це, ну, і з того часу лишилось тільки нове покоління бібоїв, яким вже, ну, от дев'ятнадцять-двадцять років. Отак.
Назви оновлений склад West Crew.
Е, я, мій брат Себа, е, кореєць, у нас павермувщик дуже жорсткий, він валить жорстко павермуви. Е, далі Бант, Кучеряшка Бант і Дінго. Кстати, Дінго засновник Four Elements, е, нашої, нашого бренду одягу, перший на Західній Україні. І також е, ще є такий бібой Саниш, він через травму зараз не тренується, бо в нього бу-, була дуже серйозна травма коліна, і він не тренується, але він в нашій тусі, типу, його можна теж рахувати як West Crew Family.
Які зараз перед вами стоять цілі перед West Crew?
Е, а, я ще забув сказати про Люсі Ская, він теж рахується так якби в нашій команді. Ну, але він пішов, так якби від нас, він, е, в нього зараз інакша команда Magic Madness, але він один з найперших, ну, ми двоє заснували так якби новий склад команди, і він зараз не з нами. Ну, і після того, як він пішов, відбувся якийсь мінімальний розкол команди. І, і головна ціль е, для нас зараз стоїть зібрати колишню West Crew, ну, щоб був іменно відчувався західний дух, коли всі один за одного стоять горою. Це перша ціль. Друга ціль – це виграти якийсь престижний український фестиваль. Будь-який, ну, можна, це буде в Харкові, в Києві, незалежно де. Взагалі, план стоїть такий, щоб поїхати на Ялта Summer Jam і там себе достойно показати, щоб попасти хоча б в топ вісім найкращих команд С Н Г. Це не тільки Україна, там збереться і Польща, Білорусія, Молдова, Росія, Україна. Там будуть дуже багато крутих бібоїв, буде кач нереальний.
Так, реп зараз читає кучу людей, це модно, це круто. Як ти вважаєш, може таке статись з брейкденсом?
Е, ну, взагалі-то може, бо, ну, брейкданс, він є також досить видовищний і популярний. Зараз е, майже кожен другий, е, ну, хоча б не танцює, але хоче танцювати, бо це видовищно. І, але насправді, ну, реп е, набагато легше, допустим, е, взяв ручку, листок, написав вірш, поклав його на біт і пішов зачитав. А для того, щоб е, затанцювати брейк, необхідно мати більше фізухи, більше е, треба часу потратити для того, щоб вивчити. Допустим, коли ти реп пишеш, ти знаєш слова і ти можеш ними комбінувати. А коли ти, е, ну, ти маєш, от, допустим, людина вміє ходити тільки, да? Вона знає пару кроків, там рух. А щоб затанцювати круто, треба вивчити е, якийсь такий більш-менш середній елемент, там як свайп, геліки чи ще щось таке. Е, це для того треба більше часу затратити.
Найпам'ятніший фестиваль для тебе, який, ну і поясни чому.
Ну, один з найпам'ятніших фестивалів для мене е, був буквально недавно. Е, називався він ю ді ес, Underground Dance Star. В перекладі, м, ну, Underground танцювальна зірка. Е, цей фестиваль відбувався в Харкові, він, е, ну, це взагалі-то не брейкінг фестиваль, там не суто бібої, там мало, ну, там було бібої, е, але вони танцювали, там був такий контест, як топ-рок. Топ-рок — це верхній танець, ну, це суто е, зверху, як танцюєте. Там були ще такі стилі, як е, крамп, е, Hip-Hop, е, далі сіволк, е, Hip-Hop два на два. І, ну, там вообще, е, чим мені він сам більше запам'ятався, тим, що там був іменно дух Hip-Hop. Там всі один одного, там приїхали всі зі всього С Н Г. І, е, ну, і там я зайняв по топ-року, війшов в полуфінал. Е, і це, ну, одна з моїх досягнень. Далі ще такі фестивалі, як Burn Battle School, коли приїжджав Джеромський, я вже вам розказував, з Сіетла, чувак приїжджав нас до Львова, цей фестиваль у Львові відбувся. І там, е, ну, теж було круто, але це не був батл, це був, е, так якби мастер-клас від нього і круга джеми, е, коли ми джемили в колі, бились там, е, це, і він з кіл вибирав, ну, з кругів вибирає, хто круче бібой. І ще найкрутіший фест, е, вообще, е, не знаю, для мене, це Ялта Summer Jam. Е, Ялта Summer Jam, він відбувається кожного року в Ялті, як ви поняли. Е, він дуже крутий через те, що там теж іменно відчувається дух Hip-Hop, атмосфера. Ви приїжджаєте туди, ви там тусуєтесь, батлуєтесь, купаєтесь на морі, загоряєте. Е, ну, от, е, ціль нашої команди West Crew е, на цьому фестивалі Яр-, Ялта Summer Jam е, дойти хоча б, е, ну не дойти, а попасти в топ вісім. Там е, на цьому фестивалі два дня буде відбуватись кваліфікація, тобто будуть відбуватися всякі такі, ну, кваліфіковані е, батли, а потім буде на наступний день фінал буде, і от ці команди, ті, що пройшли в топ вісім, будуть вже битись в фіналі, хто круче. Це от таких три, які я можу назвати. Насправді є ще, є ще дуже круті фестивалі за кордоном, куди я хочу поїхати, але я про них не можу нічого розказати, через те, що я ще там не був, але я знаю, що там теж круто.
Що тобі більше подобається? Танцювати просто на публіку чи батл?
Е, ну, взагалі-то, то і то дуже круто. Навіть, ну, важко пояснити, що кру-, ну, що для мене е, від е, одного дуже крутий ефект, і від іншого, вони просто відрізняються. А от що більше, ну, вря-, ну, не можу так сказати. От коли ти танцюєш на публіку, Ти дуже, ну, вона тебе заряджає. От публіка дає тобі енергію, коли ти робиш якісь свої штуки, свої фішки в музику, і там дівчатки, а, хлопають, там ще щось, коротше, кричать. Тебе це заряджає, і ти можеш ще щось таке нереально зробити, навіть перший раз для себе. А от коли ти батлуєш, ти більше вже стараєшся механічні якісь штуки робити, коли ти на тренуваннях відпрацьовуєш. Може, от я зараз подумав, що для мене краще, ну, мене більше пре танцювати на публіку, так якби для, допустимо, виступати біля оперного, там танцювати в андерграунді дуже круто качає, коли, ну, коли ти не батлуєш, коли ти не заставляєш себе робити якісь там штуки, щоб виграти батл чи ще щось.
Мабуть, кожен чув про тенденцію модних танців, е, бачив якісь відео в інтернеті. Що тобі імпонує більше, хардбас чи тектонік?
Е, ну, насправді мені ніякі з цих двох стилів не імпонують, е, через те, що е, я знаю, що таке тектонік, е, насправді про хардбас перший раз чую, е, не знаю, що це за стиль, <laughs> коротше. Але, ну, тектонік це е, ру, ну, танець руками, наскільки я знаю. Е, він мені взагалі не імпонує через це, що, ну, через те, що це не справжній стиль, так якби. Він, може, народився з якогось там, е, не знаю, руху, е, такого як е, топ-рок, там почали електро слухати. І... Ну, насправді я мало що про цей танець знаю, але, ну, він мені не пре через те, що я не бачив в ньому правдивості, true. Має бути іменно true, коли ти е, танцюєш. Ну, взагалі, якщо гарно виконано якимось крутим тектоніком, тектонікером, <laughs> якщо крутим тектонікером виконано танець, е, такий, ну, і на музику покладено, то можна подивитися, але е, насправді от про тектонік, що я можу сказати. І наостанок хочу сказати, всі, кого зацікавив такий стиль, як брейкденс, підходьте до нас, ми вам поможемо у розвитку. B-Boy Sapa, representing West The Crew for Elements, yeah, Hip-Hop Identity.
Це був перший випуск. Лишайте свої коментарі, пропозиції. Будемо робити для вас круто. М'ясо, Льоша Кан, Раса.
Wishing that our loving could go on for years. Wishing that our loving could go on for years. Wishing that our loving could go on for years. Wishing that our loving could go on for years.